Сьогодні хочемо розповісти про найкращий планшет для далекобійника на дві тисячі двадцять шостий рік. І у нас лідирує саме надійний на сьогодні і по відгукам водіїв, і по надійності це Samsung Galaxy модель Tab A одинадцять. Це прийшла модель на заміну всім відомої надійного планшета Samsung Galaxy Tab A дев'ять. Тому ця модель є топом серед навігації. Цей планшет має діагональ вісім і сім дюймів, різні технічні параметри, є різні моделі з технічними параметрами від чотирьох гігабайт оперативної і від шістдесяти чотирьох гігабайт, ем, вбудованої пам'яті. чотири шістдесят чотири, вісім сто двадцять вісім, вісім двісті п'ятдесят вісім і також ще є варіанти на шість гігабайт оперативної пам'яті. Як завжди, ми встановлюємо комплекс програм, у вас буде. Різні у нас є комплекти програм, як базова, преміум, так і люкс. Завжди будуть основні програми встановлені. Це iGo Prima, всім відома класична програма, якою всі користувались, всі знають. Більш новіша iGo Prima NetGen програма. І також доповнюючі програми, Google карти, само собою, будуть встановлені. TeamViewer буде для дистанційного під'єднання. І від нас бонус CamSam Plus, це антирадар, також є українська мова. Як сказав, діагональ вісім і сім, майже дев'ять дюймів. Отакі є варіанти. І є також варіанти на одинадцять дюймів. Переваги цього планшету: програми завжди будуть з актуальними картами України і Європи, камери та радари актуальні, промислові зони, автохофи, небезпечні місця, місця для відпочинку водіїв, заправочні станції і багато чого корисного. Також можна комплектацію брати там, де і Sygic є, як і класичний, так і більш новіший, там, де буде більше програм. Цей планшет має також камеру спереду і ззаду. Зараз покажу, як він ззаду виглядає. Ось так у нас Samsung. Ззаду камеру, його можна також використовувати як відеореєстратор. І повністю під всі потреби, не тільки як під навігацію, а перегляд Ютубу, фільмів, новин, спілкування з рідними, будь-які месенджери, відеозв'язок і так далі. Без питань, Play Market, всі застосунки, Spotify, Google YouTube Music, Netflix, Play Market бачимо. Все-все-все в ньому є. Так, такі планшети у нас є на сайті, вартість завжди актуально можете знайти. Також хотів додати, крім версій, які підтримують Wi-Fi, також є і під сім-карту, ви можете також телефонувати. На сайті все вказано більш детально. От, отакий і отакий ще раз на одинадцять дюймів. Також хочу, щоб не забували, деякі питають розділення екрану, також дві програми можна або так, або так запускати. Да? Тобто він без питань, в якому режимі ви хочете, в тому буде працювати. Ну, давайте покажемо. От ми iGo Primo хочемо запустити. І ще якусь програму. І можна на цьому, можна на цьому, на будь-якому. Так, нажимаємо запуск у режимі розділеного екрану. Запуск у режимі розділеного екрану. У нас ця програма перейшла на цю сторону. Давайте ось цю запустимо, більш адаптовано під одинадцять дюймів. Одразу. І на, на оцій половині ми можемо, наприклад, Google карти використовувати для того, щоб дивитися затори від зі супутника і так далі. Нажимаємо запуск у режимі розділеного екрану. У нас ця програма перейде на одну зі сторін. Так, давайте ще раз. Це ми приберемо. Запуск у режимі розділеного екрану є. У нас програма перейшла в ліву сторону. І, наприклад, Google карти у нас в праву сторону. Так, давайте всім покажу. От. І ми їдемо по вантажній, паралельно у нас там YouTube Music можете, можете ще щось, можете другу навігацію. Все, що вам треба, можете там вести прямі ефіри і так далі. І ось бачимо, ми і тут можемо керувати програмою, і тут можемо керувати. В програмах три D будівлі все буде налаштовано, як і сказали, вся актуальна завжди інформація по Україні, по Європі. Можна передвигати ось цим повзунком, тут більше давати, а тут трохи менше. Кому потрібні дані планшети з навігацією, тримачі до них, все, що стосується навігації. Також не забувайте, що ми дистанційно встановлюємо будь-які програми. iGo в різні версії, AviSync, Word можна встановити, Сіджики. Ми робимо це дистанційно в будь-якій точці світу. На ваш гаджет встановлюємо смартфон або планшет. Тому кому потрібні такі планшети, замовляйте на сайті, до них також все можна придбати, і ви будете задоволені на всі сто відсотків.